Доброго дня! Ми знаходимося на вулиці Пересипкіна, п'ять. Тут побудоване підприємство Хмельницького теплокомуненерго, де я на даний час проходжу практику за професією діловод. Хмельницьке теплокомуненерго забезпечує громадян міста Хмельницького теплом. Зараз пройдемо до мого робочого місця. Ось у цьому кабінеті знаходиться мій робочий куточок, де я можу працювати за комп'ютером у різних програмах Word, Access, Excel та багато інших офісних програм, які користується це підприємство. Під час проходження практики мене ознайомили з документами підприємства, які потім я могла зробити сама. Днями була також і приймальня, де я могла допомогти громадянам вірно та правильно оформити заяви. За допомогою секретаря відправляла листи. З часом мене ознайомили з офісною технікою, а саме принтер, сканер та факс. Кожного дня я спілкуюся з досвідченими людьми, які розкажуть та покажуть те, чого мені невідомо. Згодом підприємство та колектив у ньому дружелюбний, привітний та працьовитий. Зараз я ознайомлю вас зі своєю роботою. Для цього ми входимо в Пуск, вибираємо програму Microsoft Office Word. Потім заходимо в Офіс, відкриваємо, відкриваємо папку «Открить» та вибираємо шлях її місцезнаходження. Відкриваю, і мій з'явився документ. Під час проходження практики мені було дуже цікаво дізнатися багато нової інформації.